Вже вдруге представники малого бізнесу та влада не змогли прийти до спільної думки щодо затвердження комплексної схеми розміщення та архітектурних типів тимчасових споруд для підприємницької діяльності у Житомирі. Згідно нових вимог, підприємців змушують змінювати всю документацію та зовнішній вигляд тимчасових споруд. Власники скаржаться, що на це потрібно дуже багато коштів та часу. Підприємці вимагають врахувати та включити у комплексну схему існуючі тимчасові споруди, які на момент встановлення мали дозвільні документи на розміщення. Також представники бізнесу вимагають спростити процедуру заміни паспорту прив'язки відповідно до нових вимог.
Існуючі об'єкти роблять нам тільки схему генплана, існуючі ситуації, де він стоїть, беремо, виносимо на комісію, подає він документи з тими фасадами, що в нього є. Якщо ті фасади можуть залишитися, не потребують оновлення, ми якоби, ну скажімо так, перепогоджуємо цей паспорт прив'язки на новий зразок.
Власники житомирських кіосків скаржаться, що договір на оренду із владою нічого не вартий.
То, що нам розказували, що на протязі 3 років, воно тут ніде не прописано, це були слова.
Що напроти?
Тут написано, ну, на протязі 3 років зовнішній вигляд поміняти.
Що саме?
Зараз ми вже якби добились того, що до 17-го року у нас не будуть чіпати.
Як зазначає начальник відділу дизайну міського середовища Олена Чемерис, влада може коригувати час оренди відповідно до потреб міста.
Прописано, що пересувні тимчасові споруди до не більше 3 років, стаціонарні не більше 5 років. Але в цьому ж самому наказі Мінрегіонбуду прописано, що термін визначається з питань врахування містобудівних потреб. Тобто більше цього терміну ми не можемо дати. Менше, якщо ми знаємо, ця територія понадобиться городу для якихось потреб, може бути і менше.
Усі скарги та пропозиції підприємців будуть розглянуті на виконкомі, тож власникам тимчасових споруд залишається лише чекати на рішення влади.